Флісова байкова постіль всього 1750 гривень, де є комплектики в даному лотику 10 кг. Дивимося, що в нас тут є. Бачу, що вже на змійці, це йде комплектик. Дивимося. Змійка присутня, все гарненько, подивіться. Дуже-дуже класно, приємно на дотик.
Півтора.
Десь півторачка. Півторачка. Так, і до нього
Ще одна така сама.
ще одна така сама. Ось такі дві. А це, мені здається, ні, така сама за розміром. Так, наступне також комплектиком. Бачу, що йде. Ось така на змійці. Ось така на змійці є в нас. Гарненька. Дуже гарний візерунок, як то кажуть. І до нього йде 70 на 70, так? Орієнтовно. Ні, трішки менше.
Ні, це 50.
Все більше, та 50 на 70, це де більш під євро великої подушки.
Це більше та велика така.
Так, наступне теж комплектиком. Ось така іде.
Ой, який гарний вигляд білий.
Дуже гарний, дуже приємний.
І так само півтора з половиною.
На жаль, не показую вам, не передасть фото, ми трішки ближче покажемо, що голубесенький, такий сіресенький, графітний, дуже красива кольорова гама. Подушечка 70 на 70, це вже точно вам скажу вам. <laughs> Все вже є 70 на 70. А до нього
Ні, це вже не те, це до нижнього.
ні. До нижнього, до речі, до нижнього у нас є дві наволочки виходить до нижнього комплекту.
Дві наволочки виходить.
Ось така ще наволочка. Ще одна така флісова наволочка. Так, ще одна наволочка. Дуже красива. До речі, сіре, воно підійде навіть до тих комплектів, дуже гарно буде дивитися. 70 на... Ой, 50...
50 на 70. Ну, ніби це таке широке.
Ні, євро. Це євро. Так, ще тут у нас дуже красиво і мені здається, ось така. Дуже красива. Це вже йде, це вже двієчка йде.
Півтора або два. Або півтора, або дві.
Двоспалочка. Так. Це двоспалочка, щось такого плану. Далі у нас на матрасничок, на резиночці. Трішки ближче підсуньте. Ось такого плану. Це йде одна спалка. Ось така. Так, до речі, це нагадує мені такий рушничок. Дуже класний такий матеріал. Це йде півторачка, мабуть. Ось такого плану. Так, ще одна. Також йде ось трішки недобре взяли, але нічого, зараз вам покажу. Це йде на гудзичках. З другого боку ось так виглядає. Якщо не помиляюсь, там вроді би було А може, і помиляюся. Так, ще одна. Приємна також, м'ягенька на дотик. Така квіточки, квіточки мають спати в квіточках, як то кажуть. Будете сад мати. О, дивіться, комплект. Ельза. <laughs> До речі, всім відома Ельза. Ось і є також комплект до неї на гудзичках. Дуже гарна, дуже цупка, красива. Зараз розвернемо другим боком. Виглядає ось так. Що з тої сторони, що з тої однаково. І остання. Йде також десь півторачка. Це півторачка у нас. Ось такого плану і теж на гудзичках. Для замовлення пишете своєму менеджеру або на YouTube каналі "Хочу замовити".